Так, додискували ми вчора поле, але додискували не без пригод. Тяга висить. А чому висить? А просто відламали пальчик з дисками. Колеги. То вже другий пальчик. Кажу, пальчик в вушку. Це вже друге. З іншої сторони теж було відломане, ми придумали. Тепер з тої сторони. Ну, слабуваті вони. Будемо зараз замовляти нові. Фото я вже скинув. Розміри теж. Розмір 20. Тому, колеги, робота без пригод не буває. Зараз щось будемо мудрувати. Ще поїдемо, покультивіруємо і будемо пробувати сіяти. А як воно все далі буде, дивіться відео.